Як нам з вами вишкребти все лайно з зе ес у? Як звільнитися від усієї цієї наволочі, яка робить усе на користь ворога? Свідомо чи просто тому, що людина мерзотна. Це неважливо, але як? Розумію, ви скажете, питання ставити легко. Андрій, навіщо ці питання? Ми і так усе знаємо, давай відповідь. Але моя відповідь, яка мені одразу приходить в голову, не сподобається правоохоронним органам. Ну, це по-перше. А по-друге, моя поточна відповідь, яка не сподобається правоохоронним органам, це просте рішення, яке, можливо, вгамує спрагу справедливості тут і зараз, але в довгостроковій перспективі не принесе реального, а головне, системного результату. На жаль.
двадцять чотири години, і ця війна зупиниться.
Також вийшло, що ми з вами живемо в епоху простих рішень, які не вирішують нічого. Тому я вам такого рішення не запропоную. Але я вам таки дам прямо зараз реальну відповідь, і вона вам не сподобається. Якщо відверто, вона не подобається навіть мені, бо це важко, довго і потребує особистого залучання кожного. Тому що поки ми віддавали на відкуп довбойобам ті місця, де було важко та тупо, як в армії, вони побудували систему з комбригів-ухилянтів, генералів, які роблять йобла пістолетом, та амбіційних офіцерів обикновенних. Тому тепер нам лупати цю скелю зсередини. Крок за кроком, крапля за краплею. Що і робить той підрозділ, за який я вам розкажу. Не буду вкотре розповідати вам, що в навчанні в зе ес у повна жопа, хаос і піздець. Я робив це не один раз. Сьогодні я почну цілу серію випусків про сто п'ятдесят перший навчальний центр. Обіцяю, скучно не буде. Буде багато і на різні теми, але, як завжди, відверто і чесно. Тому, друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, підтримувати його і мене особисто, а також долучатися мінімум до підтримки тих, хто робить зміни, які в довгостроковій перспективі принесуть не тільки виживання для нашої країни, а й її розквіт. Всі реквізити та посилання, як завжди, в описі під відео. Приємного просмотру, кремезні. А ще обов'язково, як додивитесь це відео до кінця, подивіться відео Романа Доніка про нову програму навчання у зе ес у, яку запроваджує якраз той самий сто п'ятдесят перший навчальний центр.
Я там просто стріль- стрільбищний кукол. Дивлюсь, як всі стріляють, а сам не стріляю.
Олександр, друже, в мене до тебе, ну, мабуть, дивне запитання, враховуючи, що ми з тобою вогневики, але я його е, задам. Скажи мені, будь ласка, От для чого взагалі вогнева? Для чого ми вчимо вогневої, коли у нас зараз, ну як кажуть, більшість війна дронів, піхота сидить просто по норах. Для чого ми витрачаємо стільки часу, щоб от це от стріляти стоячи, там з коліна, лежачи, коли можна просто вийти? От я не вмію, допустим, вийти, побачив ціль. Ну ладно, я вже якось професіонально розставив ноги. Давай, там просто побачив ціль, я стояв, курив сигарку, побачив, а, ну норм. Пах-пах-пах. Нічого не влучив, але було близько. Ворог злякався і передумав свої плани на штурм втілювати в життя. Так для чого ми витрачаємо стільки часу?
То насправді війна дронів чи війна чого, а все одно сама основа є якраз е, піхотинець з його зброєю. Цікавився військовою тематикою ще до АТО навіть.
Mm.
Е, і пам'ятаю, як тоді казали, сучасна війна – це війна там авіації.
Артилерії, казали, так.
Артилерії потім казали, в чотирнадцятому році казали, артилерії війна. І ще якась війна, і ще якась війна, там війна за міста, там ніхто не буде в окопах воювати, таке казали ще. І все одно бачимо, що піхотинець – це кінцева точка, так би мовити, війни, і без нього нікуди. А у піхотинця яка зброя основна? Ну, його, звісно, особиста зброя. Вміти користуватися цією особистою зброєю – це просто база, це все. Я не знаю, може занадто просто відповів.
Встав і стрільнув. Що тут складного?
Можливо, ти навчишся якось незручно для тебе, але ти якось навіть влучатимеш. Може бути. Проте, якщо ти будеш працювати, ну, наприклад, як ти зараз продемонстрував, коли тебе спина вигнута назад, візьми трошки, пробіжись, пройдись в динаміці бою, так проповзи, стань так само і спина е, так і заклякне.
Ну, відвалиться.
Так. Те саме, що якщо ми будемо сильно вперед нахилятися, або якісь ще моменти. Тобто ми даємо, так би мовити, найкращий варіант, а людина під свою комплекцію, під свої особливості там тіла. Під час тренування людина знаходить собі найбільш зручне, найбільш стійке положення, щоб він влучав і міг це робити на стресі і на втомі. Тому що зараз вийдемо на розслабоні, так би мовити, без якогось навантаження попереднього, будемо стріляти, в принципі, там буде не так і погано. А потім спробуємо те саме повторити на задишці, на втомі м'язів, коли приходилось трошки динамічно якось повзати, бігати, як я вже казав, навряд чи щось вийде.
Давай, як завжди, менше слів, більше діла. Будь ласка, Олександр, продемонструйте, <laughs> продемонструйте нам, як це, як це робиться стрільба стоячи.
Я люблю поговорити. Я інструктор, я люблю говорити.
Спочатку продемонструйте, як завжди, а потім, якщо можна, е, об'ясніть кожен етап, знизу до гори чи з гори донизу, як вам буде зручно. Добре?
Добре.
Поясніть нам, Олександр, як це все ко- коректно робити.
Швидко?
Так.
Я спробую. Єдиної якоїсь правильної догми, от прям догма, тільки так і ніяк інакше, немає. Тобто, е, але важливо, щоб ваше положення тіла було стійким і зручним для вас. Е, це може бути, в принципі, фронтальна стійка, але я все ж рекомендую робити невеликий крок вперед, підпружинювати ноги. Що це мається на увазі? Значить, не значить, що треба сильно їх згинати, а це значить, що ви не на прямих ногах стоїте. Ваш корпус не має бути сильно назад, сильно вперед, але він має бути трохи нахиленим вперед для того, щоб компенсувати віддачу зброї. Плита має бути розвернута до противника ймовірного або фактично так, до мішені вашої. В ідеалі, так? Якщо вона трошки повертається, це не критично, але це буде, скажімо так, більш правильно. Є дві причини, чому ми так робимо. По-перше, ваша площа захисту максимально велика, тобто ви плитою зустрічаєте ймовірну кулю противника. А друге, це те, що ваш упор в плече тоді значно стабільніший. Якщо ви стоїте боком, у вас е, приклад може зісковзнути. Наші лікті мають бути притиснені до тіла для е, зменшення вашого силуету та стабілізації вашої зброї. Як ви будете утримати зброю? Або зацівку, або, можливо, не дозволяє довжина рук, там ще якісь причини, бронік у вас масивний. Ви можете брати під магазин. Краще зацівку, але це не завжди так. Так? Я маю на увазі, що якщо індивідуально у тебе найкраще виходить саме під магазин, і у тебе результат просто десять із десяти, то працюй під магазин. Але якщо хочеш покращити свій результат, бачиш, що у тебе не завжди виходить не кожен раз влучання, е, хочеш спробувати зробити краще, спробуй тримати підцівку. Це стабілізує твою зброю значно краще. Ваша голова має лежати на прикладі, але не має бути завалена сильно в сторону, вліво, вправо. Вона має відпочивати на прикладі. Тоді ви стабілізуєте правильну картинку прицілювання і можете здійснити свої постріли. Треба мати навички, без навичок ніяк. Тобто ми можемо показати, як правильно, і начебто і достатньо, але ні, ніхто не буде працювати на тому рівні, на якому він очікує, а він буде працювати на тому рівні, на якому він напрацював свої навички, на якому у нього є звички.
Тому що в моменти найбільшої небезпеки ми ніколи не підіймаємось до рівня своїх очікувань, а опускаємось до рівня своїх рефлексів.
Ну на двадцять п'ять же ж попадав. Та піздець, це нереально, блядь. Та на таку відстань попасти нереально, на двадцять п'ять нормально.
A few moments later.
Що вон там пі*** про якесь АТО? Йому п'ятнадцять років максимум, а он про якесь АТО трендить. Можеш сказати, скільки тобі років?
Так, мені тридцять два.